Це унікальна особистість, яка спала в добу чотири години. Здавалося б, на перший погляд, це церковний ієрарх, який мав би управляти єпархією, що він вдало робив. Тобто за час його правління відкривалися недільні школи, тобто найкращою інвестицією він вважав це освіта. Це так, для кожного із нас, якщо хочете інвестувати свої кошти, інвестуйте їх в дітей, зокрема в навчання. Це буде надійний такий фундамент. Ось, власне, коли я підходжу до молитви святителя Філарета, я завжди прошу, щоб дав мені розуму, щоб врозумив мене, тому що це була людина, скажімо так, яка проживала, знає, була в постійному інтелектуальному тонусі. Тому що якщо почитати його житіє, людина постійно була в ритмі. Я дивувався, коли він встигав відпочивати. А це недільні школи, це братство всіляке, це постійна робота. До речі, він написав, я не пам'ятаю, скільки томів догматики і історії церкви, уявіть собі. Тобто, який пласт роботи належить йому. І коли я завжди підходжу до нього, до цих мощей, я завжди відчуваю, знаєте, оцю невидиму підтримку. Взагалі, я вам розкажу, я закликаю кожного українця, кожного із вас, щоб ми не були християнами за інерціями, там, в силу історичних обставин, а щоб ми, християнство, зокрема православ'я, воно було дієвим, щоб воно, щоб наші справи, щоб виходили вони із християнських цих заповідей.